Зараз в Україні мати, яка народила дитину, отримує 860 гривень на місяць допомоги від держави. І у зв'язку з цим українська журналістка поставила питання Олені Зеленській, як жінці, як першій леді, чи не хоче вона поставити собі місію підняти ці виплати. І ось що Олена Зеленська відповіла.
Ви би могли б обрати собі там, знаєте, щось таке дуже практичне. Ну, от вибрати, наприклад, місію підняти виплати при народженні дитини кожній українці і українки, можливо, зараз би більше оцінили. Так? Ви не думали зробити щось практичне на зараз, наприклад?
Чесно кажучи, мені цікавіше вже щось амбітніше, або те, що до мене не привертало увагу перших леді.
Розумієте, їй це не цікаво, їй цікавіше щось амбітніше. А давайте поглянемо, що ж вона такого амбіційного зробила. Вона відкрила книжну поличку у міській бібліотеці Бангкока. Оце амбіції, оце молодець перша леді.
Чесно кажучи, мені цікавіше вже щось амбітніше, або те, що до мене не привертало увагу перших леді.